Чайні люди, привіт! З вами Женя, чайна ентузіастка. Якщо ви завітали на мій канал вперше, то ви дізнаєтесь тут дуже багато цікавого про китайське чаювання гунфуча, як заварювати, як обирати чай, як обирати посуд і дуже-дуже багато супутних навколо цього тем. А сьогодні у нас просто дуже гаряча тема, а саме, як відмовитися від солодкого за допомогою чаю. Лишайтеся зі мною до кінця, тому що, можливо, це і є ваш магічний спосіб нарешті припинити або ж максимально скоротити споживання солодкого і вирішити різні проблеми там, з зайвою вагою, з проблемою на шкірі, з підвищеним інсуліном і так далі, і так далі. Чому взагалі я вирішила, що я можу записати це відео? По-перше, я людина, яка вже досить давно відмовилася від солодкого, і я його досі не їм, а саме головне, мені його взагалі не хочеться. Тому я розкажу вам свою власну історію. І от якраз в контексті свят, бо якраз на свята у нас дуже багато всього солоденького, смачненького на столі, ми ходимо в гості, нас пригощають і так далі. Мені якраз і прийшла така ідея, такий інсайт, що за допомогою чаю можна позбавитися, можна відмовитися від солодкого. І я вам сьогодні поясню, як. Тому, можливо, після цього відео ви, якщо ще не стали суперчайною людиною, нею станете і ще й вирішите свою таку дуже глибоку проблему. Бо все ж таки, погодьтеся, солодке – це така певна епідемія. Хоча це і, звичайно, задоволення. Я пообіцяла вам розказати історію, як я відмовилася від солодкого. Мені зараз тридцять п'ять років. Я не їм майже солодкого десь з років п'ятнадцяти. Тобто вже двадцять років так точно. Як це сталося? Ну, я була як звичайна людина, звичайна дитина, яка там їсть солодкі, цукерки, там якісь тортики і, і так далі. От, але в мене в підлітковому віці почалися проблеми зі шкірою, і там я з мамою ходила до різних лікарів, дерматологів і таке інше. Дерматолог одна сказала, що, ну, звичайно, у мене там були причини, там лікування і так далі, але вона мені сказала, що тобі треба відмовитися від солодкого, якщо ти хочеш мати гарну шкіру. І я, звичайно, була дуже засмучена, ну, мені там чотирнадцять-п'ятнадцять років. Звісно, що це взагалі <laughs> не входить в коло моїх інтересів відмовлятися від солодкого. Я не можу сказати, що я була такою прям маніакально залежною від солодкого, але я завжди пила чай з цукром. Це були дві там ложки такі гарні цукру з лимоном. І це було смачно, і так я їла там цукерки, їла там шоколад і так далі. І тут мені треба від цього всього відмовитися. Звичайно, я якби засмутилася, я кажу, ну як, як? І для мене, до речі, було ще якось зрозуміло там не їсти цукерок, але як пити чай без цукру? Для мене це було просто, якби взагалі, я дуже засмутилася, коли вона мені це сказала. Вона це, звичайно, побачила, і вона каже, ну дивись, тобто тут вибір дуже простий. Або ти обираєш солодке, або ти обираєш гарну шкіру. Ну і так, для мене зовнішність <laughs> важливіша якогось такого періодичного задоволення, тому так, я зрозуміла, що якби, ну все, значить, не буду їсти солодке. У нас вдома взагалі не дуже було багато солодкого, тому що в мене мама не дуже полюбляє солодке, і у нас не було таких прям завалів цукерок і так далі, тому від цього якби було простіше відмовитися. Але для мене було дуже важко перестати класти цукор в чай. Я пам'ятаю, як вперше я не поклала цукор в чай, я його почала пити, і він мені здався такий несмачний, такий якийсь бридкий, гіркий і так далі. А я полюбляла пити чай ще з дитинства, і, можливо, навіть якийсь час я перестала пити чай, бо мені взагалі він був несмачний, але все ж таки якось я, ну, видно, мій організм потребував чаю, каву у нас не було прийнято пити в сім'ї. Ну і я якби поступово, поступово якось просто почала пити чай без цукру. Звичайно, це був там на той момент якийсь там принцеса Ява чай, хоча у мене батько завжди купляв тільки листовий чай. Це вже великий апгрейд в якості, безумовно. Ем, от. І я якось так почала потрошки пити, і потім вже через який час а, мені навпаки чай з цукром був супер несмачний. І я взагалі не розуміла, фу, як це його пити, він такий, е, ну взагалі, тобто все, що ти відчуваєш в чаї, цукор його просто вбиває. А, і у мене подруга теж була така, яка також пила чай без цукру, вона мене чудово розуміла, ми були в цьому дуже такі синхронні.
І от я до того, до чого розказала цю історію? До того, що а, коли ти відмовляєшся від будь-якої їжі, а, це, в принципі, по суті, перебудова просто твоїх рецепторів. Тобто рецептори спрямовані а, на а, споживання солодкого, вони розпізнають солодке і, звичайно, ви хочете солодкого, тому що ви його регулярно вживаєте. Але коли якийсь час ви цього не робите, рецептори поступово стають менш чутливими, тобто вони якби пригнічуються їх діяльність, тому що, ну, тому що ви просто не споживаєте цього, і ніби ваш організм він поступово забуває, що це за смак, і взагалі отака от жага до цього продукту, до цього смаку поступово-поступово пригнічується, і потім дійсно через якийсь час ви вже не хочете. У мене взагалі було кілька історій за життя, коли я відмовлялася чи майже відмовлялася від якихось продуктів, які я досить любила, і весь час повторювалося одне й те саме. Тобто через якийсь час ти просто навіть вже не пам'ятаєш цього смаку, і тобі його не хочеться. Навіть якщо ти бачиш, ти вже так, ну, якби не хочеться. І я зараз, я, тобто з п'ятнадцяти років взагалі в мене цукор відсутній у чаї, у будь-якому чаї, хоч то був чорний чи зелений, ну і так далі. А, а десерти я їм дуже лімітовано, і, наприклад, якщо я сама в ресторані, я ніколи не замовляю десерт, тому що я знаю, що я не в змозі його сама повністю з'їсти. Тобто, якщо я з кимось, я можу замовити десерт один на двох, і я знаю, що там половинку або третинку я з'їм, бо просто я хочу посмакувати цей смак. Але сама повноцінний десерт, будь-що це якийсь там торт чи там якесь тістечко, я з'їсти не можу. Просто тому, що мій організм вже роками цього не їсть, і навіть мені якось неприємно, коли я це з'їдаю. А, от. Тобто, я це до того, що відмовитися, коли ви відмовляєтеся і витримуєте якийсь час, то ви дійсно вже перестаєте цього хотіти. Але, звичайно, зараз ви мені скажете, так, але ж це такі страждання, це прям наступати собі на горло і так далі. Ну, тим більше я знаю, що є багато людей, яким не так легко от просто залізною волею собі сказати все, я просто цього більше не роблю. І все одно, навіть якщо люди витримують якусь, якийсь період, великий чи маленький, без продукту, потім, коли вони бачать, чи вони бачать, що хтось їсть, чи відчувають запах, у них прям як ломка починається, і вони часто знову зриваються. Це так само і з цигарками, і з будь-яким, в принципі, продуктом, який ви вживаєте. І от, зараз ідуть новорічні свята. І, звичайно, купа всього. Я зараз у Франції знаходжуся, в Ніці, тут просто там тістечка продаються різні, всякі французькі на кожному кроці.
Звідусіль цей аромат, люди їдять панетони, всі ці там новорічні смаколики і так далі. І я от сиділа, пила чай, і мені прийшла отака от ідея, таке, такий інсайт, що чаєм можна замінити і перебити оцю, оцю таку жагу до солодкого. І зараз я вам поясню, чому. А якщо ви ще не п'єте чай гунфуча, а якщо ви просто до цього пили чай там, з цукром, без цукру, просто звичайний, то в двох словах. Китайський метод заварювання гунфуча – це коли ви берете дуже дороге листя, тобто сировина неймовірно дорога, вона дуже якісна, і вона п'ється, тобто цей чай п'ється проливами. Це означає, що ви не настоюєте листя в воді, а ви заливаєте водою і через кілька секунд буквально зливаєте. І так ви п'єте багато кіл. І таким чином ви якби шар за шаром розкриваєте для себе чай. Він дуже багатогранний, через те, що дуже якісна і дуже високого гатунку сировина. Він вам дає не просто там чорний чай, або чай з бергамотом, або там зелений чай, а ви в одному напої відчуваєте просто неймовірний букет ароматів, смаків і так далі. Я в описі лишу відео про практику та теорію таких базисів гунфуча. Там я більш детально про це розповідала, зараз не будемо на цьому зупинятися, я просто підсумую, що чаї китайські, тайванські там, або японські, які ви використовуєте для гунфуча, їх не прийнято, по-перше, не то, що не прийнято, це просто заборонено додавати туди щось. Варення, мед, цукор ніколи. Просто такого ніхто не робить. Це перше. І друге, з цим чаєм не прийнято щось їсти в прикуску. А, тому що, а, от дивіться, а, можливо, вам це також було дивно, коли ви побачили відмовитися від солодкого за допомогою чаю. Чекайте, дуже часто якраз чаєм я їм тістечко, я їм якісь цукерки, і як це так? <laughs> Ну, тобто це якось controversial, це суперечить одне одному. Китайський метод заварювання чаю гунфуча, він не передбачає, що ви щось їсте в прикуску. Чому? А, тому що ви так будете просто псувати весь неймовірний букет аромату та смаку. Так? Тому що, що б ви не брали, чи це буде бутерброд з ковбасою, чи це буде а, там якісь солодощі, вони мають дуже інтенсивний смак, і ви просто забиваєте, ви вбиваєте все оце неймовірно дороге, що вам може надати чай. Тому Це вже перший крок. Дивіться, ви стаєте адептом китайського чаювання гунфуча, і вже просто по замовченню ви не п'єте і не їсте, коли ви п'єте чай, тому що це як окреме таке дійство. І повірте, що це вже для вас суперкрутий перший крок, щоб, якщо і не відмовитися повністю, бо, звичайно, ви можете тістечко з'їсти перед е, чаюванням, то дуже сильно скоротити. Е, ну, тому що, от повірте, ви прийдете, е, прийдете ви там, не знаю, з якимось другом, хто вже класно розбирається в гунфуча чаювати, зі мною ви прийдете чаювати, ви прийдете в чайний клуб. Ну і вам просто ніхто навіть не запропонує їжу, тому що це не прийнято, так не робиться. І ви так зробите раз, два, три, а потім ви звикнете. І ви просто, ну, у вас це буде вже окремо. Тобто вже велику кількість приводів з'їсти солодке ви відкинете, тому що всі чаювання у вас будуть гунфуча, а з гунфуча ми нічого не їмо. Все. У вас ніби скорочується оця кількість можливостей, коли ви можете поїсти солодке. Це перше. А от тепер слухайте, я зараз буду заварювати шен-пуер. Я покажу вам. О, для тих, хто чаює вже давно, подивіться. Приїхав до мене чай з Лондона з, від Mei Leaf. Це чайні люди, яких я дуже люблю. От, чай просто неймовірної якості. Ну просто superior. Я зараз його заварю. У мене немає з собою чабані. Бачите, я все таким походним методом, скажімо так, і в мене, щоб зливати, є просто чашечка така. Чому я подумала, що чай може стати е, такою якби перехідним, е, перехідним ланцюжком на шляху відмови від солодкого. Тому що коли ви відмовляєтеся від солодкого, у вас ще якийсь час іде оця жага. Ви хочете відчути оцю солодкість, ви хочете оцей запах почути. Так от, коли ви, от я, наприклад, взяла цей шен-пуер, він пахне просто неймовірно. Я коли ще пакет відкрила, я така, о, це просто неможливо передати. Він пахне такими солодощами. От це просто такий неймовірний, свіжий, е, такий квітковий мед. Дуже насичений, такий дуже концентрований.
Квітковий мед і, може, навіть ще такі якісь такі медові коржики. От, як він пахне. І от ви нюхаєте його, ви вже ніби задовольняєте свою цю потребу, цю жагу до солодкого. Дійсно. Реально це заміняє все. Ви не хочете, коли ви оцей неймовірний просто аромат понюхаєте. От у мене тут е, коробка, дивіться, е, супер класних французьких цукерок. От вона як стоїть, так і стояла. Я взагалі, я кажу вам чесно, я не люблю ні шоколад, ніякі солодощі. Ще там якісь круасани я можу з'їсти, ну, але ніяких там е, тортиків, ніяких тісточок. Я взагалі шоколад не люблю взагалі. Е, от. І якщо я візьму цукерку і порівняю, це просто пахне просто божественно. От дійсно. От. І це перше. І тепер е, я заварю, і я вам розкажу про смак. Тому що смак в роті від отакого чаю, о, він вам дає такі неймовірні враження. Ви отримуєте такий просто оргазм гастрономічний а, всіх цих нот а, в роті, що з ніякими тістечками ви забудете про це тістечка, і про цукерки, і про все інше. Ну що ж, давайте заваримо. А, я заварю в чайничку весінському. А, спочатку, а, спочатку нагрію, бо шен він має в гарячому чайнику заварюватися. Неймовірні просто листя. Бачите, оці жовтенькі, це прям бруньки. Мені здається, що коли ви бачите ці прекрасні листя, ви вже відчуваєте цей запах. І в мене дуже простий чахай, чашечка моя. Сюди я буду зливати непотрібну воду, бо в мене немає чабані. І мій супер чайний дракон. Так, зливаю воду. Чайничок вже нагрівся. Тепер я ще нагрію піалку. Чудово. І тепер я засипаю моє прекрасне листя. Воно таке ароматне. Просто неймовірно. Я навіть хочу трошки його Хочу трошки його понюхати, бо мені здається, що... О! Я обов'язково напишу, що це за шен. Ну, просто суперовий, чесно. Дорогий чай, він довго до мене їхав. <laughs> Його там майже місяць тримали на митниці, тому що ю кей вже не в і ю після Брекситу. І... Але це цього вартувало, дійсно. От зараз я ще в додачу до всіх медових, неймовірного цього меду, такого смачного, ще додається така якась мінералізація, щось таке мінеральне. І в дорогих шенах це, це класно. Я трошки його розбужу, трошки розбужу його, просто щоб пробудити листя. І одразу зіллю. Так. І зараз ще мокре листя. А от зараз, коли ви листя трошечки намочили, тут починає прорізатися щось вишневе. Якесь, це навіть не вишневе варення, а, мабуть, більше як якийсь такий вишневий цвіт. Або якийсь вишневий мармелад. Розумієте, про які тут тістечка може йти мова, коли ви повністю на цьому сконцентровані і ви відчуваєте ці аромати, повірте, ви дуже швидко забудете про те, щоб їсти солодке. Ну що, перше заварювання? Перше заварювання. Оп. Цей шен, вони рекомендують його першу заварку десь двадцять п'ять секунд тримати і потім додавати по п'ять. Я, звичайно, вже по інтуїції е, заварюю завжди, ну і опираюся на е, свої смакові рецептори, але е, якщо от продавець-виробник рекомендує, я намагаюся притримуватися, ну, бо вони в це щось вкладали, тобто вони його тестували. Ну що, поїхали? Яка краса!
Яка краса! Бачите, він такий ніжний, медовий. От бачите, дуже легко ви можете заварювати без чабані. Я дуже люблю чабані, це дуже класно і зручно, але коли я от в подорожах, то чабань з собою возити, ну якось вже і так я дуже багато причиндалів з собою завжди вожу. Ну і вже от мокре листя, звичайно, трошки пішли тут шампіньйони, мені шен завжди трошечки в більшій чи меншій степені шампіньйонами пахне. А, ну що, спробуємо. Зараз чекаю секунду, щоб трошки він вистиг, бо дуже гарячий. А, які, поки вистигає трошки чай, я хочу сказати, які е, типи чаю вам треба взяти, щоб більше відчувати оцю солодкість, о, оцю медовість, а, оці коржики. А, значить, це точно буде класний дорогий шен, тому що, як я сказала, це завжди а, оці польові, а, квіткові, а, медові а, запахи. Це завжди шен. Це, до речі, багато класних, дорогих зелених чаїв. Так. Там будуть примішуватися інші ноти, звичайно, там буде така свіжість, зеленкуватість, трав'янистість умамі і так далі. Але там також будуть присутні дуже такі, принаймні в трьох перших проливах, точно буде багато такої солодкості, особливо після смаку. Коли ви вже проковтнули і у вас в роті, ви прям це відчуваєте, воно дуже довго грає. Тобто зелені, дорогі, класні. А білі в меншій степені, але це залежить. Тобто є білі, в яких ви також будете щось таке солодкувате відчувати. Звичайно, це улуни, особливо якщо це темні улуни, які трошки більше підсмажені. О, там ви будете відчувати і корицю, ці булочки з кориці. І там дуже багато буде також цієї такої от, як така, знаєте, палена карамель от на шматочках торту з боків. От ви все це будете відчувати. А, червоні чаї також, можливо, там, звичайно, я б сказала, що в червоних в цілому буде більше якихось таких фруктів, можливо, ягідні такі смаки, але так, ну це залежить від червоного чаю. А, ну, от, власне, все. В шу пуерах, звичайно, не буде солодких ноток, ну там взагалі е, інший, ну, якби інша направленість смаків, там а, горіхові, а, горіхово-грибні аромати і так далі. От, тобто запам'ятайте, шен, класний шен, класний зелений чай і улуни бажано темні, але світлі улуни також, особливо після смак. Якщо ви візьмете якийсь вранішній такий класний тегуаньинь, о, після смаку у вас буде супер, супер, супер солодкий. Ну що, давайте спробуємо. Ну, звичайно. От коли ви ковтаєте, ну ви прям відчуваєте, ніби це дійсно був чай з цукром. Але після смак він неймовірно приємний. Він такий навіть трошки, знаєте, який? От конкретно в цього шену. Ніби навіть з таким... Це не лакриця, я не дуже фанат лакриці, а це навіть з таким прохолодцем, ніби ви... Я не можу сказати, що це прям... Пам'ятаєте, був отакий от м'ятний червоний орбіт. От найприємніші звідти ноти, от, можливо, щось я навіть відчуваю тут. Дуже приємний смак, дуже приємний смак, і він дійсно ноти солодкі. От. Тому я сподіваюся, що я вам підкинула цікаву ідею. Спробуйте. Якщо навіть ви <laughs> не кинете їсти солодке, ви поринете в супер класну культуру китайську чайну, ви собі здобудете новий інструмент балансу, такого психоемоційного, ви здобудете собі новий інструмент медитації, такого споглядання, зависання приємного, точно. Ну, а якщо дійсно це вам допоможе, хоча б частково або повністю відмовитися від солодкого, ну, пишіть, будь ласка, мені в коментарях, мені буде дуже цікаво. А все, я продовжу пити свій шен, буду чекати ваших коментарів і до наступного чаю.